Насамперед, е, така проблематика для нас сьогодні є дуже близькою, оскільки ще років двадцять-тридцять тому назад світова класика, а саме її досліджують юні дослідники секції «Зарубіжна література», якою я керую, могли аналізувати мовами рідше українською, аніж іншими. І читати в оригіналі у нас немає можливості. Тому, звичайно, що е, такий порух і еволюція розвитку українського перекладацтва, вона може бути сьогодні для юних дослідників таким е, ґрунтом для саморозвитку, оцінювання своїх творчих здібностей і розвитку своїх літературних талантів. Саме цим е, е, я зазвичай займаюся із гуртківцями, зі студентами, з талановитими учнями на самих початках. Тобто, е, працюючи над класикою світової літератури, я е, працюю над тим, щоб вони розуміли, в перекладах яких видатних особистостей вони мають можливість ознайомитись із цим скарбом. І тому, ну, зараз ми, як то кажуть, можемо говорити про вузький аспект, так, римська, давня римська література і давня римська поезія, а перспективи дослідження є досить е, широкі. Е, що ми насамперед для себе можемо відкрити, працюючи над е, давньою античною поезією, представленою у творчості, скажімо, Вергілія, Горація, Овідія, традиційно знаменитих поетів, що їхніми такими перекладами займалися видатні українські майстри, письменники, як Іван Франко, у творчому доробку якого антична поезія займає чи не найважливіше місце. І він намагався збагатити цією античною поезією українську культуру. Він перекладав і гомерівські гімни, він перекладав трагедії давніх грецьких авторів Софокла, Але більшою мірою здобуток Івана Франка є цінним для тих, хто хоче ознайомитися з творчістю Горація, Вергілія. Звичайно, що цим далеко не вичерпується список тих античних перекладів, які пробував робити Іван Франко. І це робить йому честь. Уже з дев'ятнадцятого століття українська культура намагалася до, доторкнутися до тих загальнолюдських світоглядних цінностей, які нам пропонує європейська цивілізація. Як казала одна дослідниця, ми не, ми не йдемо в Європу, ми повертаємось у Європу. Ось оцей цінний висновок можна було би за Іваном Франком уже зробити. Наступне ім'я видатної людини, яку е, ті, хто читають світову літературу, ми маємо знати, це Микола Зеров, який перекладав з різних мов. Але антична література – це була його улюблена тема. Овідій, Катул, Марціал, Горацій, Вергілій – це все є в бібліотечці перекладних результатів видатного талановитого перекладача. Українською мовою він перекладав і латинські вірші наших барокових поетів Григорія Сковороди. Тобто цей доробок теж має цінність, і це теж можна досліджувати, зіставляти, порівнювати і виявляти особливості таких перекладів. Під час роботи з античною поезією ми знайомимось із ім'ям просто блискучого перекладача, ім'я якого просто можна у світовій літературі кожного дня згадувати, це Григорій Кочур. Його переклади торкалися літератури різних століть і закінчуються вони сучасністю. Він автор статей з теорії перекладів. І вже говорячи про Григорія Кочура, ми можемо з дослідниками розглядати теорію перекладацьких шкіл. Їх було кілька. Чим вони відрізнялися? Да? Традиційна теорія перекладу, яка передбачає дотримання дослівного перекладу, сучасна, постмодерна теорія перекладу, яка додає інтерпретаційних сучасних акцентів давньому класичному твору. І от на матеріалі дослідження роботи із творчим доробком цих перекладачів ми можемо зіставляти світ давній і сучасний.
Ну і, звісно, наприкінець дослідники працюють із сучасним перекладачем, видатною особистістю, але його манера перекладу вже є зовсім сучасною двадцятого сторіччя, і вони, зіставляючи манери переклади із оригіналом, латинську мову, ну, можна, можна певною мірою фрагментарно, стрічково перекладати, вони розуміють особи, особливість такого вже сучасного перекладу творів давньоримських авторів і Катула, і Горація, і Овідія, і Вергілія в особі перекладача Андрія Содомори. Тобто я, знайомлячи із класичним доробком античності дослідників, зазвичай акцентую увагу на тому, щоб вони працювали не тільки над аналізом самих творів, а ще й аналізували їхні перекладні варіанти, можливо, кілька варіантів взяли, давніх, сучасних. І це дуже гарний доробок до того, щоб досліджувати особливості і специфічні риси перекладацьких шкіл, які існували в дев'ятнадцятому сторіччі, започатковані Іваном Франко, і існують до сьогодення. Звісно, така робота, вона існує не тільки у вигляді наукових робіт, тез чи якихось виступів. Звичайно, що дуже велика творчість самих дослідників, учнів, старшокласників, студентів до цього підключається. Ви бачите, що така робота традиційно має особливу форму, от дистанційно, скажімо, це форму таких поетичних віталень, в якій ми здійснюємо такий батл між собою, да, і ми е, представляємо свої власні проекти. Зараз один із них я все ж таки хочу вам продемонструвати.
Піднісся він чолом на царські піраміди. Його не сточить дощ, уїдливий, гризький, не звалить на літний північний буревій. Ні років довгий ряд, ні часу літ невпинний. Я не умру цілком. Єства мого частина переживе мене, і від людських сердець прийматиму хвалу, поки понтифік жрець.
Пій сходить з дівою в високий Капітолій, і де шумить Авфід в безудержній сваволі, і де казковий Давн ратайський люд судив. Скрізь говоритимуть, що син простих батьків я перший положив на італійську міру Еллади давній спів. Тож не таїсь від миру і лавром, що зростив святий Дельфійський гай. О, Мельпомено, ти чоло моє звінчай.
Такі творчі роботи у мене роблять дослідники і в такому вигляді виявляють своє емоційне ставлення і дослідницькі здібності, і ціну українського перекладацтва. Вони до, скажімо, завершення роботи в межах гуртка знають досконало специфіку роботи кожного із перекладачів і знають особливості цієї роботи. Щодо перспектив дослідження, я недаремно звузила тему дослідження, наприклад, до тематики римської, давньоримської поезії, тому що говорити в цілому про українську перекладацьку школу і світову класику – це дуже широко. І я пропоную юним дослідникам, які звернуться до цього, концентруватися навколо конкретної літературної епохи, жанрових особливостей або особливостей перекладацької манери когось із представників певної школи. Ну, ось серед перспектив дослідження мені дуже цікаво було би побачити в межах досліджень роботи, присвячені прекрасному українському перекладу божественної комедії Данте Аліг'єрі, відомого представника італійського відродження у виконанні Євгена Дроб'язко. Це чудовий переклад, але от таких літературознавчих, таких ґрунтовних досліджень, на жаль, я зустрічала не так багато, хотіла би їх мати в межах секції. Або ж ось скоро я буду працювати зі студентами, якраз їм дала такий філологічний практикум, щоб вони вже починали текстик досліджувати. Це Франсуа Рабле, французький відродник, який написав прекрасний комічний, сатиричний, пригодницький роман «Гаргантюа і Пантагрюель».
І ми його маємо щастя читати у перекладі просто неперевершеної, фантастичної постаті сучасного перекладача, ну, із трагічною долею, і це ми теж досліджуємо, е, е, Перепаді, так, Андрій Перепадя. І причому він за свої переклади отримував таку величезну кількість премій, що, звісно, цей переклад потребує своєї ретельної уваги. Він специфічний, він відрізняється від усіх інших перекладів. І з російським, наприклад, перекладом ну ніяк не може бути зрівняний аж, аж навіть зовсім. Ну і ще ми маємо щастя, у сучасні роки українське перекладацтво інтенсифікувалося, і в особі Юрія Андруховича ми маємо сьогодні перекладача, який взявся за класику Шекспіра. І е, у видавництві А-ба-ба-га-ла-ма-га видано було два прекрасних його переклади е, драматичних, трагічних творів «Гамлет» і «Король Лір». І, звичайно, що це дослідження специфіки його перекладу, постмодерного перекладача, це теж, ну, просто культова тема для дослідження. Я запрошую вас, беріться за це, я буду щаслива допомагати вам у таких цікавих дослідженнях. Дякую за увагу, приходьте.